Національний код українця.
Того не знають вороги, чужинці, який незламний й гордий наш народ. І що є код у нас, код українця, національний український код.
Він в пам'яті народу, що невпинно переживе негоду і грозу, війну і голод, і страшну руїну. Чи українця код то наш тризуб?
Що в просторі історії безмежнім не дав зробити кожного рабом, наш символ боротьби за незалежність державним українським став гербом.
Він в гімні «Ще не вмерла Україна», луна, що голосніше всіх гармат. Чи, може, в тому, що вона єдина від териконів сходу до Карпат?
Код українців, може, то рослини, ростуть чи в полі, в лісі, чи в саду, чи то верба, червона то калина, чи то могутній і шляхетний дуб.
Чи може він в смереках, чи у вітрі, що віє вільно високо в горах, чи в степовому чистому повітрі в жовто-блакитних наших кольорах.
Чи то наш код, захований у жита, він в соняхах і в течії ріки, чи в різнобарвних яскравих квітах, з яких плелись дівочі вінки.
А може, містить код цей віночок, який плели дівчата, він в красі, у цій красі, вроді цій дівочій, вкраїночок гарніших над усіх.
Квітуча вільна Україна, як дівчина вродлива й молода, як пісня гарна, пісня солов'їна, і чиста, як прозорих рік вода.
Того не знають вороги й чужинці, то знає сильний, гордий наш народ. Свобода, воля, мужність українців.
Любов, краса і гідність є наш код.